Хотілося б, знаєте, до іншої, не менш головної теми. Це, звісно, те, заради чого депутати не лягали сьогодні, напевно, фактично спати. Бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Отже, ваші, ваша, можливо, критика в першу чергу.
І чому не можна було зробити це сьогодні протягом дня?
Ну, я вважаю, я вважаю, що це перша помилка, генеральна помилка самого Гройсмана як організатора, скажімо, парламенту, спікера.
Нащо це робити вночі?
На жаль, він взагалі кладе парламентаризм під ноги і ним витираються хто хоче, тому що такі документи вночі не приймаються. Шантажувати парламент тим, що завтра буде величезний рівень інфляції, теж не можна. Депутати повинні розібратися. Тим паче, що ще є достатньо тиждень до закінчення року, і депутати готові були до тридцять першого числа працювати, немає проблем. Якщо особисто хтось, чи голова Верховної Ради, чи ще хтось хотів за кордон поїхати з понеділка, то це їхні особисті проблеми. Але я вважаю, що це вже стає такою неприємною традицією, коли другий бюджет поспіль ми приймаємо уночі. Коли депутати виснажені, коли для депутатів дають в останній момент, коли ці триста сторінок дуже важко перечитати одночасно. Тому я вважаю, що це дуже погана практика. І в першу чергу винувате керівництво Верховної Ради. Це зауваження. Я думаю, що Гройсман повинен цим зрозуміти. Парламент – це орган, який приймає, ну, най, найзначніші нормативні документи.
Тож чого нам суспільству очікувати від такого бюджету, який прийнятий був вчора вночі?
Ну, насправді, бюджет, сам закон про бюджет – це вже результат двох інших законів. Закони, які вносили зміни до податкового кодексу, так, тому що на базі податкового кодексу формується дохідна частина, так, і закону так звані соціальні стандарти, так, коли пообрізали майже всі соціальні стандарти, і воно відображається в бюджеті. Тобто це вже так звана, ну, як я називаю, табличка Excel, де складаються дані, закладаються, і ми бачимо результат. Тому ми були проти, радикальна партія була проти цих двох законів, тому що ми вважаємо, що податкова реформа не відображає сьогодні ту або ті зміни до податкової реформи, і не можна назвати реформою, не відображають потреби бізнесу для того, щоб він розвивався. А ті соціальні стандарти, як вони були відображені в законі, то вони, зрозуміло, не відповідають інтересам людей, тому що все перенесено на місцеві бюджети, основні статті, які не наповнюються сьогодні, тобто місцеві бюджети не мають достатньої бази надходжень для того, щоб закривати ці статті, і ми передбачаємо, що деякі статті будуть недофінансовані через відсутність коштів на місцях. Ну, наприклад, простий приклад, да, от є у нас е, пільги учасникам війни, так, вони перенесені всі на місцеві бюджети. Так уявіть собі, що є у нас ветерани УПА, є ветерани там, Другої світової війни. То ви ж розумієте, при відсутності бюджетів, хто отримає на Галичині, а хто отримає на сході України. А чим різниця між цими людьми? Чому, скажімо, воїн Другої світової війни на Галичині не зможе отримати, а на сході отримає, і навпаки, воїн УПА, котрий проживає сьогодні в східних областях, не отримає. Ми розуміємо, що конфлікт цей не зник нікуди. І тому я вважаю, що це неправильна соціальна політика. А вже бюджет – це просто відображення тих цифр, які заклали.